Hello! У мене є свій препарат, зможете мені його вколоти?
Оце? Ні. Ви маєте розуміти, що купити препарат не так просто. Для того, щоб купити препарат в офіційних представників, тобто у людей, які будуть зберігати його правильно, які будуть купляти його в правильних місцях, які будуть правильно його перевозити, треба показати два дипломи. Перше – це диплом про медичну освіту, і друге – це диплом про курси проходження тої спеціалізації, якою ви хочете займатися. Да? Тобто, якщо я хочу колоти губки, купити препарат для губок, то мені треба показати диплом, що я пройшла курс по тому, як колоти саме губи. Якщо ви купили його на якомусь OLX, я абсолютно не можу бути впевненою, що це дійсно сертифікований і правильний препарат. Він може мати таку ж коробочку, так, він може виглядати дуже схоже, але це буде підробка. Нести відповідальність за цей результат я абсолютно не можу. Абсолютно я також не знаю, як ви зберігали цей препарат, чи правильно ви дотримувалися всіх умов температурного режиму, чи правильно ви його перевозили і чи правильно ви його використовували. І я не буду брати на себе відповідальність за ваше здоров'я і життя. І ви не ризикуєте, тому що це ваше обличчя.